Привіт! Давайте зробимо ці бровки разом. Для початку я очищую шкіру і волоски за допомогою пінки від Zola. Витираю спочатку сухим, а потім вологим ватним диском. Потім переходжу до корекції. Працюю в комбінованій техніці віск плюс пінцет. Спочатку пінцетом прибираю всі найтемніші та найжорсткіші волоски, далі допрацьовую воском. Після цього набираю пасту для розмітки на кісточку і промальовую форму брів. Підчищаю лінії за допомогою кератин-клінера від Elan. Мені подобається робити легку димку по нижній лінії, тому сухою ватною паличкою розтушовую зовнішній край пасти. Далі замішую фарбу та починаю наносити з хвостиків. Наношу однорідним щільним шаром, працюю спочатку з однією брівкою, промальовую хвостик, далі переходжу до іншої. Потім заповнюю тіло брови і промальовую початки. Ближче до початку фарбу наношу тонким шаром, щоб вийшов м'який градієнт. Починаю змивати фарбу. Сухою ватною паличкою стираю фарбу і якщо мені подобається відбиток на шкірі, змиваю водою, теж роблю і з іншою бровою. Поступово змиваю фарбу по всій довжині. Гарно протираю вологим ватним диском, після проходжуся по бровах колорфіксом від Elan. Завершую процедуру фарбування брів фіксуючим воском. Причісую брови щіточкою проти росту волосків, а потім вкладаю їх по формі. І ось такий результат у нас вийшов.